Пам'ятаю, хлопчик прийшов і розповідає, а ви знаєте, мені там в огород ракета прилетіла, ми зібралися і поїхали. З кожним майстер-класом ти бачив, що от дітки ем, до тебе більше довіри, і вони вже сміються. Тільки вільна хвилинка якась, то зразу майстер-клас, вечірка, різні ідеї. Коли ти бачиш, що дитячі очі вже сяють, то, то багато вартує. ГО «Творчі волонтери» з'явилися завдяки Юлії Дуб. Вона об'єднала творчих людей, творчих дівчат в одне ціле. Вона знайшла приміщення, де ми змогли проводити ці майстер-класи. Так? Знаходилися добрі люди, які допомагали з матеріалами, бо це теж дорого вартує, так? Щоб дітки з дітьми займатися. Спочатку ем, дівчата, поки не мали приміщення, займалися, там просились, там просились, на вулиці проводили майстерки, а далі нам надали приміщення, де ми могли е, з дітками працювати. Дівчата розпочали, е, Юля, вони на початку війни створили цю ініціативу, щоб допомагати діткам, які ем, приїхали до нас, яким було дуже важко адаптуватись. Дітки були дуже замкнуті, важкі, навіть підходили до них чи обійняти, чи поговорити. Деякі дітки навіть не хотіли розмовляти спочатку. А під час майстер-класів, під час проведення ось таких от заходів дітки розкривалися, починали спілкуватися, дітки розповідали. Деякі, деякі зразу виплескували свої емоції, розповідали. Пам'ятаю, хлопчик прийшов і розповідає, а ви знаєте, мені там в огород ракета прилетіла, ми зібралися і поїхали. Та? А дехто був настільки замкнутий, що підходили, просто там погладили чи обійняли, дитину передьоргувало, і ти бачила, що тобі потрібно м- працювати з такими дітками. І з кожним майстер-класом ти бачив, що от дітки ем, до тебе більше довіри, і вони вже сміються. А, і наразі ми бачимо, що діти стали дітьми. Тобто вони вже веселі, вони є діти-діти. Потім дітки починали розповідати самі. Питалися, чому от така от велика країна на нас напала, ми ж їм нічого не зробили, в чому ми винні? От питання дітей. Да?
Потім після діток ми ще переключилися на ярмарки благодійні. Постійно треба видумувати якісь образи, щоб заробити кошти, бо люди не довіряють, питають, а дійсно піде туди кошти, чи, чи дійсно підуть кошти якісь там не знати куди. Дякувати Богу, вже тепер говоримо, от ми творчі волонтери, ага, значить, от ви допомагаєте, ми вам донатимо. Тобто вже, вже трошки легше з цим, але все одно треба видумувати. Вечірки ми для діток видумували різні. А, у нас були вечірки на Геловін, піжамні вечірки, тобто різні, щоб їх трошки теж розвеселити, якось підняти їм настрій. Коли ти бачиш, що дитячі очі вже сяють, то, то багато вартує. Для військових ми стараємося зібрати кошти як то безкорисно. Тобто всю енергію, весь свій вільний час, всі от вихідні, от, наприклад, дівчата теж всі працюють, тільки вільна хвилинка якась, то зразу майстер-клас, вечірка, різні ідеї, нам треба ем, щось зібрати хлопцям, нам треба щось зробити, піти в лікарню їх провідати. Пам'ятаю, наш перший раз в лікарні, е, то ми <laughs> розкрасилися, оділися, кажуть, вас там до хлопців не пустять в такому вигляді, вони взагалі не будуть хотіти вас бачити. А ми такі забігли всі такі розкрашені. Реакція хлопців була така, а потім сміються, щасливі. Ну, тобто ми раді, що ми їм настрій підняли. Вони щасливі не від того, що ми їм щось принесли, а щасливі від того, що про них не забувають, що їх відвідують, що з ними спілкуються. Раджу кожному сходити, чесно, по лікарням до хлопців, просто відвідати, поговорити, поспілкуватися. Для них це дуже важливо, ну, щоб про них не забувають. Наша ініціатива, ми на благодійних ярмарках об'єднуємося з рух підтримки закарпатських військових. Я думаю, це чудово, що волонтери об'єднуються і швидше закривають якісь збори, які потрібні для хлопців. Це, ну, ми не конкуренти, ми не, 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 не хто краще, а одна в нас ціль. І це чудово, що, що це розуміють люди. Це чудово, що люди почали нам довіряти. Я тепер ходжу в образі янгола. Цікаві питання від дітей. Дітки маленькі підходять і питаються, а, А чому ви вирішили стати янголом? Це таке перше питання від діток. Кажу, чому, чому? Треба допомагати хлопцям, кажу, щоб перемогти в цій війні. А, ну добре, зрозуміло. А чому ви ходите по землі, а не літаєте? Це ще одне питання. Ну, кажу, треба ж, кажу, зібрати, кажу, нашим військовим, кажу, кошти, щоб вони могли бити нашого ворога. А, ну тепер зрозуміло, ну добре. Нам потрібно ще більше рук волонтерських, ми завжди про це кажемо. Особливо нам не вистачає, коли ми виїжджаємо на ярмарки, так, нам треба чоловіків, <laughs> щоб нам допомогли оці всі от тяжкі речі понести. У нас є в нашій ГО, да, творчі волонтери є не тільки дівчата, а є й хлопці, які нам допомагають, вивозять на ярмарку, забирають і все це носять. Так? Але дуже часто не вистачає рук там на ярмарці, на якісь ініціативи. Багато є ще волонтерів, так, які я запрошую, наприклад, ці два медик Байрактарчик, не знаю, бачили, не бачили, вони дуже часто від, відзиваються безкоштовно. Скільки раз я їх не просила, вони безкоштовно приходять волонтерити. У нас є ще тут конюшня коні, Рената з конями, вона теж дуже часто відзивається, приходить безкоштовно, приводить коників. Тобто є люди такі, от знаєте, світлячки, ти подзвонив, попросив, можете прийти поволонтерити, нам треба швидко закрити збір якийсь. Зараз, в даний момент, ми плануємо похід до хлопців в лікарню. Якщо минулого року це було важко трошки організувати, бо ти там ходив, просив, бо хлопців багато, будь ласка, дайте мені там, допоможіть, то зараз я тільки написала, що ми йдемо до хлопців, стільки людей відгукнулося, що настільки було приємно, що сиділи, плакали, чесно. Бо настільки було, ну, мурашки йдуть мені, та? Настільки багато людей відгукнулось, що душа радується, чесно.